Доброго дня, шановні глядачі, підписники каналу, радий вітати вас. Поспілкуємося ми в цьому відео на тему таких смертельних захворювань, інфекційних захворювань та як з ними боротися для того, щоб не доводити наше господарство до втрат, а втрати – це, як завжди, збитки. Навіть втрата однієї свинки – це вже є досить великим збитком, як для партії відгодівлі. Зараз перейдемо до свинок, подивимося поросяток та й поспілкуємося. Поки ми переходимо, хотів би подякувати вам за вашу підтримку, за ваші вподобайки. Дякую за те, що підписуєтесь на канал. До речі, у нас на каналі з'явився вже перший спонсор, за що я також хотів би подякувати. Це є великою підтримкою для нас і надзвичайно мотивує на зйомки нових відео і працювати і рухатися вперед. Отже, ми рухаємося все ж таки в правильному напрямку. Друзі, в минулому відео ми говорили про темпи росту, які фактори на це все впливають. І зупинилися ми на такому факторі, як підвищена волога, тобто умови утримання. Саме волога є одним із факторів впливу на зріст тварин, але волога спричиняє не тільки припинення, призупинення зросту, а й деякі інфекційні захворювання безпосередньо наших свинок. Саме однією з таких захворювань це є рожа. Рожа, її також називають ще бешигою, тобто це одне й те ж саме захворювання, але по-різному називається. Що це за захворювання, його характеристики, це виявляється воно візуально, тіло поросяток покривається червоними плямами. Це є таке захворювання, яке лікується досить просто, але якщо не приймати певних мір, то є смертельним захворювань для свиней. Саме в десь п'ятдесяти відсотках, якщо не звертати на це увагу, а то й більше, то ці захворювання потягнуть за собою смертність. Лікується таке захворювання, ще раз повторюся, досить просто. У нас якось воно виникало на господарстві, і було відео на каналі, показував наглядним прикладом, як це все виглядає, і розповідав, як цим, як з цим боротися. Безпосередньо ми проколювали уражених свинок е, препаратом Біоцевіт п'ять, і досить непогано він допомагає, буквально два-три дні, і ця хвороба зникла. Також мене тоді поправляли в коментарях з приводу того, щоб е, я проколював не лише уражених свинок, а і все поголів'я, яке знаходиться в даному приміщенні, так як хвороба ця є інфекційною. Ми цього не робили, ми робили тільки ін'єкції тим свинкам, які були уражені. І на цьому нас, можна сказати так, фух пронесло. Другий раз воно в нас виникало також уже в наступній партії, ті ж самі симптоми, покриті плямами, підвищена температура в свинок, кволість, менше споживання корму. Знову ж таки, таким же самим методом боролися, за два-три дні ми її перебороли. Тобто нічого в цьому такого складного немає, але потрібно досить швидко реагувати на такі моменти, контролювати ситуацію у ваших свинарничках, постійно дивитися, щоб свинки були здорові, жваві, гарно споживали комбікорм, і тоді буде все добре. І нічого страшного в цьому такого прям немає. Чого не можу вам сказати безпосередньо за наступну інфекцію, яка є набагато страшнішою, і при попаданні її до нас на господарство, не дай Бог, вже, як на мою думку, зробити вже нічого. В такому випадку отримуємо смертість одна за одною. Дуже страшне захворювання – це є А Ч С, тобто африканська чума свиней. Я думаю, хто так чи інакшим шляхом дотичний до свинарства, знає, що це за захворювання, і це страшний сон свиновода, можна так сказати. Наскільки мені відомо, від цієї хвороби ніяких вакцин на сьогоднішній день в Україні немає. Якщо я помиляюся з цього приводу, то поправте мене в коментарях. І якщо ви щось знаєте, напишіть, будь ласка, так що, ну, самі розумієте, ніхто від цього не застрахований і повинні бути готовими до всього. Все, що ми можемо зробити, щоб уникнути цього, це якщо ми чуємо, що Десь неподалік, або в нашому селі, або іще в деяких в сусідніх населених пунктах е, виникають певні такі випадки, е, то не заходити на чужі господарства, особливо хто працює таким же методом, як і ми, вирощуємо своїх, купуємо у людей живою вагою, то на цей час бажано припинити купувати і привозити додому свиней з чужого господарства. Це і є саме одною з причин, чому я не хочу займатися так званим перекупством, барижити і реалізовувати лише свиней зі свого господарства, щоб не бути в чужих подвір'ях і нікого не допускати на своє. І таким чином зменшити ризик різноманітних інфекцій в себе на господарстві. Також це впливає, е, потрібно обмежити себе в закупівлі того ж самих зернових, так як елементарні такі випадки можуть бути, що первим переносчиком цієї інфекції є птахи. Десь какнуло на зерно, попало воно в млинок, в кормушку нашим свинкам, пішло зараження і втратили все господарство. Якщо дивитися з точки зору законодавства, коли виникає десь в населеному пункті або в районі ця сама африканська чума, це все повинно бути зафіксовано, ветлікар повинен визвати відповідні органи і на цьому оголошується карантин. Карантин не тільки на продаж свиней, а й на продаж зернових і так далі. Повністю, так сказати, населений пункт і найближчі е, населені пункти знаходяться під ковпаком і немає ніякої реалізації. Е, так як минулих років африканська чума бушувала в багатьох регіонах, але наскільки я знаю, то ніяких таких глобальних мір ніхто не приймав. Тобто тут є два варіанти виходу з цієї ситуації, що один із них це є, що це була не африканська чума, а якась інша інфекція. Тому що, ну, я не знаю, це який повинен бути ветлікар, який візьме на себе таку відповідальність, приховувати це і не приймати певних рішень. Тому що, ну, це є підсудною справою і не все так як кажуть, просто може минутися. Дай Бог, щоб ніхто не стикувався з такими проблемами, тоді було би трішки краще. З рожею ми вже стикувалися, з А Ч С, на щастя, ні. І будемо сподіватися, що нас це не коснеться. Робимо від себе все можливе для того, щоб цього не було. Окреме одяг, який використовується лише для чистки і управляння в себе на господарстві. Одяг, в якому їздимо на закупки, це окремий одяг, перевзуватися, дезінфекція. Як кажуть багато хто, дезінфекція – це гроші викинуті на вітер, і воно не потрібно, воно нічого не дає. Дає воно чи не дає, на перший погляд це дійсно непомітно, коли на господарстві все добре. Але коли, не дай Бог, щось трапляється, тоді виникають питання, а чому так, а що так, а що ми не так зробили і так далі. От такі моменти і виникають від того, що нам здається на перший погляд, що дезінфекція – це всього-навсього е, викинуті гроші на вітер. Звісно, в зв'язку з цим всім це вчасне прибирання на господарстві в клітках, щоб було чистенько, сухенька підстилочка, гарно провітрювані приміщення, тобто вентиляція. І зі свого боку робити все для того, щоб уникнути тих чи інших проблем. Ось таке буде коротеньке відео на сьогоднішній день. Я думаю, особливо хто тільки починає цим займатися, така інформація буде корисною. Ну і будемо сподіватися, що воно нікому не знадобиться. Тоді буде гаразд все і в нас, і у вас. Вам дякую за підтримку, дякую за всі ваші коментарі, дякую за лайки, підписки і так далі. Всім на все добре, до нових зустрічей.